Односторонній рух, поворот ліворуч. З лівої в ліву смугу. Натисни зчеплення. Червона стрілочка, перша передача. Підкочуємо, тормоз убрать, убрать. Дивимось, куди їдемо. Пішоходи, не заважаємо ми. Підкручує руль. Так, дивимося, так от, влівайся. Якщо готові зупинитися. Вон за мотоциклом зупинились. Смуга вільна, не беремо газ і поїхали, вклинюємося газ. Так, тепер щільний потік, ми повинні перелаштуватись правіше. Правий поворот, маленький кут ставимо. Отак. Зчеплення, друга. І так поступово перелаштовуємось, притискаючись. Під маленьким кутом, зрозуміло? Газ, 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 газ. То скинь, газ, скинь. Треба підлаштовуватись. О, виключи поворот. Все, їдемо прямо. Права смуга для маршрутних, тому ми їдемо ближче до правого краю, але не в смузі для маршрутних. О. Тримаємо дистанцію. Якщо ми правильно розташовуємось, наші дії зрозуміли іншим. Нас об'їдуть. Тому що ми розраховуємо, що всі інші теж виконують вимоги правил, але контролюємо це. Всі ямки ми враховуємо, щоб не наїжджати між колесами.